Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами, як розв'язати дане лінійне рівняння. Перше, з чого маємо почати, то це позбавитись від ось цих всіх страшних знаменників. Для цього домножимо ліву і праву частину нашого рівняння на спільний знаменник, тобто на дванадцять. І згадаємо наступне правило. Щоб помножити дріб на число, треба чисельник даного дробу помножити на це число. Отож, застосуємо це правило для наших з вами дробів. Виходить дванадцять помножити на х плюс два поділити на три мінус дванадцять помножити на х мінус три поділити на два дорівнює дванадцять помножити на два х плюс один і поділити на чотири. Не забуваємо, що якщо ми домножаємо на якесь число, то маємо домножити ліву і праву частину одночасно. Скоротимо тепер три і дванадцять, виходить один і чотири, дванадцять і два, виходить один та шість, і чотири та дванадцять виходить один та три. Отже, ми з вами отримали наступне рівняння. чотири в дужечках помножити на х плюс два мінус шість помножити в дужечках на х мінус три дорівнює три помножити в дужечках на два х плюс один. Ми отримали рівняння, яке не містить взагалі знаменників. І можемо вже його з вами легко розв'язати. Перш ніж почати розв'язувати, маємо відкрити дужечки. Для цього маємо чотири помножити на х, чотири помножити на два, шість помножити на х, шість помножити на три, три помножити на два х і три помножити на один. Починаємо множити. чотири помножити на х виходить у нас чотири х, додати чотири помножити на два виходить вісім. Далі маємо бути уважними, оскільки перед дужечкою стоїть знак мінус. Виходить мінус шість помножити на х буде мінус шість х. Далі мінус перед дужечкою і мінус в дужці, мінус і мінус дають нам плюс в результаті. Або ж маємо згадати, що ми маємо мінус шість помножити на мінус три, і ми множимо від'ємне число на від'ємне, в результаті все рівно отримаємо додатнє. шість помножити на три – це буде знак плюс і буде число вісімнадцять. Дорівнює. Далі маємо три помножити на два х, то у нас шість х, додати три помножити на один виходить три. І маємо з вами перенести невідомі в один бік, а відомі в інший. Значить, ліворуч у нас залишиться чотири х мінус шість х, і також маємо з вами шість х перенести в ліву сторону.
Виходить чотири ікс відняти шість ікс, і шість ікс переносимо, отже маємо змінити знак на протилежний, будемо мати мінус шість ікс. Дорівнює, праворуч в нас лишається трійка, і всі інші числа теж маємо перенести з вами в праву сторону. Маємо перенести вісім та вісімнадцять. Коли ми переносимо, не забуваємо змінювати знаки. Переносимо вісім, виходить знак мінус, мінус вісім, і також вісімнадцять переносимо, вісімнадцять переходить на інший бік зі знаком мінус. Далі рахуємо. чотири ікс відняти шість ікс відняти шість ікс, будемо мати з вами мінус вісім ікс. Дорівнює три відняти вісім і відняти вісімнадцять будемо мати мінус двадцять три. Далі згадуємо наступне правило. Щоб знайти невідомий множник, маємо добуток поділити на відомий. Отже, маємо мінус двадцять три поділити на мінус вісім. Згадуємо знову ж таки, якщо ми хочемо поділити мінус на мінус, будемо мати в результаті знак плюс. Виходить у нас тоді х дорівнює двадцять три восьмих. Або ж це можна записати у вигляді мішаного числа. Х дорівнює дві цілих і сім восьмих. До речі, про те, як перетворювати неправильні дроби в мішані числа, у нас уже є окреме відео на каналі, посилання на яке я залишу в описі до даного відео. Всім дякую за увагу, до наступних відео!